Всім привіт! Ви на каналі Самурай. Сьогодні будемо проходити Stalker 2. Погнали! Останнє питання, докторе Даліна, ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо. Якщо відбудеться потужний викид, то ми. Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скороченої дічазу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ. Перекривають усі ризики. Наскільки великі ці ризики? Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо зберігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства? Аварійно-ритуальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем. Живий там. Нормально, нормально. Розбушувалися сьогодні. Бачиш, а? Оце так жахнуло. Не пам'ятаю подібного. До місця далеко. Не зовсім. Центральний після викиду піднімуть по тривозі, але є інший шлях: тріщина в стіні лівіше розлому. Oh. Жить. сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск і уламки перетворяться на землю. Дев'ятий сектор. Бачу розлом! Повторюю! Розлом в дев'ятому секторі. Центральний! Показуй, що знайшов. Ось. Що? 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 Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей ти. Він на зони. Звісно. І де ти його знайшов? Під ліжком лежав. За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер. Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері. Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішатися з лайном. Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись. Ми втрачаємо час. Дістанься бункера вчених. Негода пояснити, що робити зі скано. Він вже чекає на тебе. Щастя. をでも。Yeah, Не думаю, що це буде так легко, але розберусь. Що тут, бляха, відбувалось. Ну що там? Куди ти пропав? Негода мертвий. Як і решта вчених? Мертвий? Господи. Забирайся звідти, нахайно! Не істери. Кажи, де зберігаються дані. Не гу. Так. Ну нагадай. Йобанама. Я сьогодні зможу пожерти чи ні? Коротше. Йдеш за координатами. Пхаєш свій сказуш в землю. Потім відвалюєш, поки він не відпрацює. Забираєш. Второпав? Ну. А як не второпав, то це вже ваші проблеми. Я вам тут не до бюро. Бувай, клієнт. Координати отримав. Сподіваюся, так. Подалі лише складніше. О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою. Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених! У них точно має бути хоча б один. Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше доєднайся до находи. І як мені це зробити? Знайди аномалію. Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкеру розібралися, то йди впорешся. Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії. Погодься! Буду в крайну думу! Не дочекайся. Слухай, заряджение завжди таке непримитное. Нет, но у тебя и каменюка необычная. Сканер, проверяй сканер, хутко. Зарядился. Блядь, хрен-то. Тихо, не панікуй. Час ще є. Іду до наступної точки. Рази не хотів діставать воли. Платні координати припоя пахнуть наїбаловом. Та завжди ж нормально працювали. Може, викид нам карти сплутав? Скоро дізнаємось. Лишилась остання точка. Ти мене нашу! Кидай, той клятий сканер канера, повертайся! Мені немає куди повертатись. Відбій. Ну что там, аномалия? Тихо. Бачу сканер. Проводжу пошук аномальной активности до радиоэфиру. Что тут не так? Ты Дим? Mm -hmm. Ты Надар? Пошли. Штаб, Булат доповидает. Штаб, прием, чтоб

yeah you're Фейерверк, а? Ти хто такий? Я твій Невже... Не Лови болт. Болт? Нахрен мені болт. Озернись навколо. Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів. Давай, удачі! Вийде. Ну, гаразд не знав, але сподівався. Як тебе сюди занесло? Без порядження. Тобто. Та напали на мене, вирубили. Очухався. Майже в чому мати народила. Сам бачиш. Пощастило, що не добили. Чесно скажу. Тобі б до Залісся заглянути. У медика перевіришся і з барменом потеревенеш. Може, він щось і знає про нападників. Косий, Ну йоперний театр! звести вирішив, так? Як же все це курва, невчасно? Притут стріляв виродок. І все забрав навіть сенсори. А що б тебе всією малою це розгрібати будемо? А ти чого тут штани протираєш? Дуй за І про все це ані слова. Инак теплятут ляжено. Я шукаю припої. Ні, з цим добачив. Він отам сидить. Чого тобі? Сядь, не маяч. Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту. Ага. Е, Солодику, сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони. А? Гарний початок. У торговця хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс косий. Співчуваю, капітане. Але З... залізься, зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим. Те косий? Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися? Граєся в сталкерській премудрості? Добре. Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід? Я вважаю це не так просто. Добре. Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх! Спокійно! Ніхто нікуди не йде. Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного. Сталкер новенький. Підходь поспілкуємося. От такі у нас розваги в залісі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить. Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий. Для всіх? Для всіх. Ти на цей цирк наведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по мирному вирішити. У кого мені за припоя дізнатись? У Зотова. Варто кого хочеш, знайти, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батько запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив річний запас лайна звалися. Давай, щасти, перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться.